Мої вітання. Ось так у мене заквітла троянда флорибунда Кеті Роуз. Купувала я її, і вона мала рости на висоту вісімдесят сантиметрів. А ось вона зараз у мене така висока. Вона в минулому році була обрізана під нуль. Виросла вона на метр двадцять, а може й більше. Я залишила пагони. Хотіла подивитися, як воно буде виглядати, ніби на задньому плані, як вона буде квітувати вище. Ось так у неї пишне цвітіння. Дуже красива троянда. Квіти невеликі, шість-вісім сантиметрів. Красива, правда, шкода, що вигорає, вигорає на сонці. Її сонце запікає. Але ось так вона трошки менше буде вигорати. А це троянда Шлосойтін. Теж я її пустила вище <clears throat> квітувати. Ось такі у неї пагони.